Ось так, 9 година ранку, а в нас пустився дощ. Боже, опять хтось щось пале, дихати немає чим. І, здається, знову цей самий сусід. Це капець якийсь. Хоча ж просила і попереджала, що ще щось таке запалиш. Ой, до людей не доходить. Знаєте вислів «к полумірам не привик». Оце про мене. Поставила молоко. Не знаю, мені щось так підказує, що це, мабуть, останній сир буде в цьому році. 13,5 літрів. Я до такого не звикла, якщо чесно. Таке пів каструлі бовтається. Ну, треба зварити. А поки моє молочко стоїть, заквашується з закваскою, я принесла вже сюди цю мілочку і зараз буду покривати другий слой. Ну і от. Тепер головне дочекатися, поки висохне, і можна буде перевертати і покривати другу сторону. А поки що в холодильник. Все. Крайні дві головочки мілки в цьому році зварені. Завершувальний етап сироваріння 2023-го. Ну, а я дофасувала вже всі заказики. Фермент ми розважили на стрімі в прямому ефірі, а потім після нього пофасувала закваски, де в які в кого були. Пофасувала, позбирала спеції. Прийшов тут мій помічник. Сидить, допомагає. Да? Спрашували про тебе в прямому ефірі. Де це ти дівся? Скажи, спав, я тепер он позіхаю. Да. Так що все, напевно, на цьому з вами буду на сьогодні прощатися. На завтра у мене вже все майже приготовано. Залишиться тільки перед відправкою подоставати з камери закваски і все, і можна буде їхати відправляти замовлення.
На цьому будемо прощатися. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі, ну і чудових вихідних. Цілую, люблю вас. Бувайте. До завтра. Па-па.